Справжнє кохання має бути легким і досконалим, не потребуючи терпіння чи доброти. Однак, Біблія говорить інакше. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не величається, не надимається. 1 до Коринтян 13:4, Іван Огієнко. Справжнє кохання не є легким—це вибір, який вимагає терпіння, доброти і смирення. Цей вірш нагадує нам, що справжнє кохання розкривається в нашому ставленні до інших, особливо у важкі часи. Приєднуйтесь до святих протиріч, щоб розкрити справжню суть любові та відкрити її глибокі чесноти. Налаштуйтеся, щоб дізнатися, як терпіння і доброта переосмислюють кохання.